Я вітаю всіх, хто зараз першим діловим. Це проект «Акцент». На тлі фінансових проблем США і пов'язаних з ними розмов про можливий обвал долара, а також через економічну кризу єврозони і непевні перспективи валюти європейської, все більшої популярності серед інвесторів набуває золото. Сьогодні його розглядають як такий собі захисний актив і, як результат, ціни на жовтий метал ставлять все нові рекорди. Інвестують у золото і українці, можливо, не так активно, як іноземці, але все ж таки. Наскільки вдалим є таке вкладання коштів, у чому його специфіка та на що варто зважати, працюючи з дорогоцінними металами загалом, знають кореспонденти інформаційної служби Першого ділового.
Депозит, валюта, нерухомість. Відтепер до цих загальновідомих інструментів зберігання коштів додався не менш вигідний – інвестиція у коштовний метал. Довіряють частіше саме золоту. Воно і за платину дешевше, і за срібло стабільніше. Інвестування у жовтий метал більше зберігає кошти, ніж примножує.
5 до 10% средств население вкладывает в драгметаллы. Ну, так у них это исторически сложилось, так как бы это и продолжается. На сегодня очень большой объем потребления физлицами слитков и монет из драгметаллов.
Банки пропонують населенню золоті зливки номіналом від 1 граму до 5 кілограмів. Чим більше маса зливка, тим дешевше обійдеться метал. Зливки золота, срібла та паладію мають однакові номінали. Різниця лише у клеймі виробника та упаковці. Процедури продажу зливків в банках різняться. Золото – популярний вклад як в Україні, так і за кордоном.
Действительно, украинский рынок в этом смысле придерживается мировых тенденций. Но нужно понимать, что золото является активом, который позволяет сохранить деньги более чем значительно их приумножить.
Нині золото пропонують біля 15 фінустанов. Банки торгують металом, який купують за кордоном. Як правило, ходовими є зливки, вироблені в Німеччині та Швейцарії. На етапі покупки зливка варто замислитися над тим, як і куди його потім здати для отримання готівки.
Якщо в Україні в золото поки що масово не інвестують, то за кордоном ситуація протилежна. Нестабільність на світових фінансових ринках спричинила на нього ажіотажний попит. Як результат, деякі країни вже стикнулися із дефіцитом дорогоцінного металу. Наприклад, в Арабських Еміратах практично зникли з продажу 50 та 100 грамові злитки, а також золоті монети. Злитки ж більшою вагою продають, як у старі добрі радянські та пострадянські часи, по одному в одні руки.
Зважаючи на такі тенденції, різні держави світу стали більше уваги звертати на видобуток золота. Поклади дорогоцінного металу має і Україна. Промисловий видобуток планують розпочати вже незабаром. Більше про наші золоті перспективи поговоримо із головою Державної служби геології та надр України Едуардом Ставицьким. Він у нашій студії. Пане Едуарде, мої вам вітання.
Вітаю.
Наскільки я знаю, промисловий видобуток золота в Україні планували налагодити ще наприкінці 90-х, але тоді спроби ці не виявилися вдалими. Чи є підстави розраховувати на те, що цього разу все вдасться?
Ну, вы абсолютно правы. Промышленное освоение золота в Украине началось в 1999 году на Мужиевском месторождении, это Закарпатская область. Но ввиду того, что в тот промежуток времени золото не котировалось так высоко, как сейчас, а условия добычи в Украине все-таки отличаются от традиционной добычи, как привыкли там, мы слышать там, в Китае или в России, как наиболее самые крупные страны по добыче золота, то, соответственно, предприятие не выдержало конкурентную борьбу, и металл, который завозился в Украину, был дешевле, чем добыча на территории Украины, поэтому предприятие «Полиметалл», оно просто обанкротилось ввиду того, что самоокупаемости даже не было. Но времена изменились, соответственно, изменилась конъюнктура. На мой взгляд, надо было продолжать и в то время терпеть, как говорится, и добывать, чтобы не останавливать добычу. Потому что на сегодняшний день, я могу вам с четкой уверенностью сказать, промышленной добычи золота в Украине на сегодняшний день нет. В связи с тем, что то месторождение, которое было, в принципе, развито и были отработаны и построены коммуникации, оно просто уже более чем 5 лет остановлено, находится в банкротстве.
Едуарде Анатолійовичу, зараз про це не тільки ми будемо говорити з вами більш детально. Поки що у нас є відеоматеріал про наші плани, а також перспективи. Давайте подивимося.
Очень интересно.
Щороку Україна закуповує до 5 тонн золота, тоді як, приміром, Карпатське родовище, за оцінками експертів, налічує до 400 тонн запасів цього металу, а родовище Великий Донбас – 500 тонн. Ще є поклади на території Кіровоградської, Дніпропетровської областей та Криму. Якщо держава розпочала би власний видобуток драгметалу, це б дозволило на третину скоротити щорічну імпортну складову. З урахуванням суттєвого зростання цін на золото в світі, зараз держслужбі готують власний проект. А вже до кінця цього року розвідники спробують добути першу партію вітчизняних самородків. А промисловий видобуток металу розпочнеться у двох регіонах – в Західній Україні та в Кіровоградській області. Розробники спиратимуться на власні сили, однак якщо й залучатимуть інвесторів, то з мінімальною участю. Щодо собівартості видобутку золота в Україні, 1 грам вітчизняного продукту коштуватиме не більше 150 гривень. Це проти існуючих нині розцінок за грам близько 400 гривень. У планах відомства за 3-5 років вийти на річний видобуток золота в Україні 1 тонна.
Нагадую, це проєкт «Акцент». В нашій студії голова Державної служби геології та надр України Едуард Stavickij. Саме про фінансовий аспект я би хотіла поговорити далі більш детально. А як відомо, видобуток золота – це процес доволі важкий, тим не менше досить рентабельний. Наскільки це вигідно Україні, враховуючи нашу специфіку розвідки, видобутку і так далі?
Ну, прежде всего, учитывая конъюнктуру на сегодняшний день, то это очень выгодно. Вы понимаете, что золото побило все рекорды, исторические максимумы преодолены. Да и во-вторых, что структура государства должна быть защищена в финансовом плане. Соответственно, лучшей защитой это является золото, особенно если оно добывается на территории государства. Соответственно, мы сейчас предложили к рассмотрению несколько проектов, которые должны заинтересовать инвесторов. Прежде всего, я хотел бы поставить акцент на том, что национальных инвесторов в виде национальных компаний или национальных организаций, которые есть и заинтересованы в промышленной добыче именно украинского золота, как степень защищенности и нашей валюты, и нашего рынка, потому что все золото мы сейчас завозим.
Тобто компанії можуть бути приватними, але вони мають бути вітчизняними, тому що озвучені різні дані, посилаючись на ваші позиції, дехто пише взагалі, що ви хочете відмовитися від інвесторів, видобувати власними силами.
Ну, я могу высказать свою позицию в данном вопросе, как я ее вижу, прежде всего, как специалист в плане геологоразведки и предварительной подготовки проектов. Конечно, может быть и другие мнения. Я считаю, что за время независимости, к сожалению, инвестора, то ли украинские, то ли западные, они пользовались только таким моментом, как получение лицензий, и потом выставлять этот актив в виде будущих каких-то своих моментов, связанных с инвестированием. То есть фактически готовили вторичный рынок продажи или отчуждения лицензий, а не вели ни геологоразведку, не вели ни тем более там добычу или какие-то предпроектные более детальные материалы. Соответственно, я высказываю точку зрения свою, хочу сказать, что, как мне казалось бы, и я в этом убежден, что на это внимание должны обратить национальные институции. Это в первую очередь национальные компании геологоразведочные. Вы знаете, в Украине есть и компания национальная НАК «Надра Украины», в которой есть и экспедиции, и возможности, по крайней мере, завершить предпроект и точно начать не только разведку, но и не промышленную, но предварительную добычу.
А вже хтось, до речі, зацікавився цим проєктом, тому що ви озвучили його так уже досить давно.
Ну, давайте сделаем такой небольшой сюрприз для наших телезрителей. Я думаю, что это впервые прозвучит уже больше для массовой аудитории. Я вам скажу, что на данный момент очень серьезно заинтересовался Национальный банк Украины. У нас несколько было совещаний по этому поводу, и мы предоставили предпроекты для инвестирования в данную отрасль. Надеюсь, что в ближайшее время будут приняты решения по этому поводу, и, соответственно, национальный производитель будет обеспечен необходимым финансированием для разведки и добычи такого популярного металла, как золото.
Едуарде Анатолійовичу, озвучені два регіони, у яких планують розпочати промисловий видобуток золота. Це, нагадаю ще раз, Західна Україна, а також Кіровоградська область. Але фахівці кажуть, що поклади дорогоцінного металу маються і в інших регіонах України. Зокрема, це Луганська область, Дніпропетровська область, Запорізька область. Щоправда, вміст, частка дорогоцінного металу в тих породах залишає бажати кращого. Чи планують розширяти географію за рахунок інших регіонів нашої держави?
Я абсолютно согласен с мнением специалистов, которые вас консультировали. Да, действительно, есть и в других регионах. Я бы так сказал, у нас три провинции в Украине золотоносных, если можно так сказать таким языком. Это украинский кристаллический щит, в который входят и Кировоградская, и Днепропетровская, и Запорожская области. Закарпатская структурная металлогеническая зона, куда входят закарпатские месторождения, а также Донецкая металлогеническая область, это Большой Донбасс, это Луганская и Донецкие области. Безусловно, Украина богата разными видами полезных ископаемых. Но в части золота там есть проявления и достаточно серьезные перспективы развития. И хочу сделать небольшую корректировку того интервью, которое я ранее давал, то мы будем включать и в первые предпроекты и Запорожскую область. Сейчас ведутся уже более детализированные расчеты. Вы понимаете, тут сложная структура и геологическая данных месторождений, поэтому мы выберем тот вариант развития, который наиболее будет в ближайшей перспективе ликвиден, я бы так сказал, с точки зрения и себестоимости, то, что вы приводили цифры, и других инвестиционных составляющих.
А ювеліри ще з радянських часів дуже хвалили наше золото. Вони казали про те, що воно якісне і, звичайно, не треба бути фахівцем, щоб дивитися, що наше золото воно відрізняється від того ж турецького, так, і європейського, навіть там на колір і так далі. А щодо якості дорогоцінного металу, поклади якого має Україна, що скажете?
Ну, я тут немножко как бы внесу ясность, потому что ювелиры говорят с точки зрения ювелирных изделий. А если мы говорим специфическим языком, то золото, оно одинаковое, оно должно выглядеть, отвечать международным стандартам, то есть 4 девятки. Скажу, что в Украине есть фабрики, которые готовы сделать предварительный аффинаж, с ними также были проведены уже предварительные переговоры, но сертификация, к сожалению, только возможно в странах Швейцарии, в стране Швейцария и Германия. Ну, это самые, скажем так, стандартные сертификационные центры, которые принимаются во всем мире. Поэтому золото, оно во всем мире одинаково. А с точки зрения ювелирных изделий, наверное, здесь они имеют правду на то, что у нас, может быть, качественнее делают. Или мехпримеси какие-то добавляют другие.
Ще один аспект, на який варто звернути увагу. Як відомо, в Україні доволі поширена так звана чорна археологія. А коли розпочнеться промисловий видобуток золота і на підготовчому етапі, чи планують захистити наш ринок від несанкціонованих втручань?
Ну, я с вами тут согласен в том, что такое мнение может бытовать. Но наши месторождения, они не традиционного типа. То есть оно не моется в, там, скажем, в воде и не вымывается в самородном виде. То есть у нас есть вкрапление самородное золото, но в части по большой это руда, которая должна обогащаться до определенного уровня, после которого можно провести аффинаж и уже аффинировать в продукт, который именуется золотом. Поэтому с точки зрения охраны месторождений и, как вы называете, черной добычи, то тут я практически на 99,9 исключаю этот вариант, хотя история знает и <laughs> другие случаи.
Ну, за часів золотої лихоманки, так?
Да. Да. Но и надеюсь, что здесь, и хочу всех зрителей, как говорится, уверить, что не надо там подверженным быть в том, что можно накопать лопатой, потому что все-таки это дело рук специалистов. Мы не Аляска, у нас более сложные залежи, и поэтому там будут работать специалисты.
Останнє запитання. Зараз золото продовжує дорожчати, воно ставить все нові цінові рекорди. Був період нещодавно, коли трохи подешевшало, але все одно ситуація відновлюється. До кінця року прогнозують і зростання, і деяке, знову ж таки, здешевшення, але тим не менше серйозних там стрибків туди або назад не буде. Але доволі часто зараз говорять про те, що ринок золота також перегрітий, і що це свого роду теж мильна бульбашка, і що вона може вибухнути і ринок обвалитися. Ось якщо так станеться, а в Україні тільки-но розпочнуть видобуток, що далі?
Ну, я вам просто отвечу на этот вопрос. Никакого мыльного пузыря с точки зрения реального золота в слитке нет. Да, другой есть аспект, то, что есть золото так называемое бумажное, то, которым торгуют на Западе, фонды там, и рынок Форекса небезызвестный. Оно действительно может быть в какой-то степени переоценено, но с точки зрения монетизации, есть такое понятие, то есть в натуре, его продано в мире в десятки раз больше, чем <laughs> является в самом деле. Поэтому я, наоборот, склонен думать к тому, что может произойти ситуация недооценки активов, если, допустим, люди в большинстве случаев пойдут просто и будут свои слитки изымать у банков. Тогда может действительно появиться такая неординарная ситуация.
Що ж, я вам дякую за участь у цій програмі. Бажаю удачі і у плані реалізації проєкту по промисловому видобутку золота. Будемо сподіватися, що справді всі наші перспективи, вони виправдаються і Україна поліпшить свої, у тому числі економічні показники за рахунок видобутку золотого металу. Спасибі.
Большое спасибо. Спасибо.
Наостанок нагадаю, що це був голова Державної служби геології та надр України Едуард Stavickij, і говорили ми про промисловий видобуток золота, який в нашій державі планують налагодити вже найближчим часом. Ви дивилися проєкт «Акцент», залишайтеся з нами і надалі, не перемикайте і неодмінно зустрінемося. Я ж наразі вам кажу до побачення.